Львівська обласна організація профспілки працівників освіти і науки України висловлює свій категоричний протест щодо намірів Кабінету міністрів України звузити права громадян України на безоплатну освіту, медичне забезпечення, зниження освітнього рівня молоді. А також обурена наступом на освітянські права і готова відстоювати соціально-економічні інтереси та права членів профспілки. Саме тому у будинку вчених вісімнадцятого грудня відбулася офіційна зустріч з депутатами Верховної Ради та головами профкомів вищих навчальних закладів Львова.
Хочу сказати, що ще в вересні місяці Міністерство фінансів виходило на Кабінет міністрів України щодо внесення змін до окремих законодавчих актів, які стосувалися освіти. Але дивлячись на те, що наближалися вибори до Верховної Ради України, тобто Кабінет міністрів України дав крок назад. Після виборів, звичайно, Кабінет міністрів дав два кроки вперед. Розуміючи все, суспільно-політичну, економічну ситуацію в державі, дійсно, ми підтримуємо ці реформи. Але ми бачимо, що сьогодні реформи, які пропонуються урядом, перш за все зав'язані на пониженні соціальних стандартів працівників освітньої галузі, які фактично сьогодні є одними з найбідніших верств населення в Україні.
На засіданні активно обговорювались наміри Кабінету міністрів України щодо прийняття нового бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік, в якому обмежуються соціальні права освітян та студентів.
А щодо стипендій, треба уважно там подивитися, тому що не скасовуються всі стипендії, так? Але ми теж чітко розуміємо, я, наприклад, позиція є, е, от моя особиста в тому, що стипендії треба платити краще студентам, треба визначити цей бал. Те, щоб студенти, давайте так, ми говоримо про якість освіти, але палка завжди має два кінця. Якість освіти, яку надають, якість освіти, яку отримують і генерують, так? Тому треба, безперечно, студентів стимулювати до отримання стипендій.
Депутати відкрито не заперечують, що складова корупції закладена у новому бюджеті.
Віяльні відключення не, не, не зупиняться. Ми ще не знали морозів. Тобто ми ще не знаємо, ми ще не відчули, що таке криза. Це не означає, що корупції стало менше. Складова корупції і є в цьому бюджеті. І якщо ми зараз не, не задіємо і не запрацює е, Національне антикорупційне бюро, яке обіцяв президент, і під яким підписався уряд, який не повинен бути уряд, то безумовно, що ця складова корупційна, вона буде далі присутня в цьому е, бюджеті і в цьому складі Кабінету міністрів.
А за словами депутата Добродомова Дмитра, зміни потрібні, проте не кардинальні. Він запевняє, що пільги не будуть зняті, адже усі розуміють, що сьогодні недопустиме зниження соціальної складової під час проведення реформ урядом. Проте його думка щодо стипендії – повинна бути конкуренція. В свою чергу висловив власну думку депутат Верховної Ради Михайло Хміль.
Логічний підхід студентства і освітян, науковців в тому, що, побачивши цифри, які для них несприйнятні в проєкті бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік, Е, Освітяни почали, і студентство в тому числі, почало збиратися е, своїми середовищами, висловлювати чітку позицію про те, що е, за рахунок е, бюджетників і за рахунок тих, хто був ем, рушійною силою, скажімо, тих е, ем, суспільних змін, які в нас зараз відбулися, е, за рахунок них е, зробити ем, весь пакет реформ, який заплановано в країні, є неможливо і неправильно.
Усі присутні висловили сподівання, що необхідно привернути увагу народних депутатів України, уряду, громадськості, засобів масової інформації до негативних для українського народу соціальних наступів уряду щодо бюджетних обмежень, порушення трудових та соціальних прав людини праці. Ірина Куць, Віталій Конарів спеціально для УАД ТВ.